Можливо, військовослужбовця, який слу- служить в Збройних силах, він піде поліцейським, а поліцейського замість нього на фронт. Помінять місцями їм. Не говорю, що поліцію треба зняти, це буде теж хаос. Тому ротація, нормальна ротація. Запитайте цих хлопців спочатку, хто хоче на демобілізацію. Запитайте, є така ось умова вам помінятися, хто хоче поліцейським. Він каже, я хочу поліцейський, собереться двадцять тисяч людей. І оцих двадцять тисяч людей поміняти з поліцейським на військовослужбовця. Чесно? Ну це чесно. А чесно буде спросити, хто хоче з тих, хто служив, вони заслуговують е, піти в орган державної влади працювати? Вони мають на це право? Вони захищали цю країну три, три роки. Мають право? Я вважаю, що мають. Чому, якщо він має право, і є ті е, місця в орган державної влади, де він слу- служить, і люди ці з- зарезервовані, заброньовані, і їх не призивають, а вони такі самі люди, як ті, хто три роки просидів. Чому не замінити їх? Чому тим не можуть підстрахувати їх? Я вважаю, що це все можна реалізувати. Можна замінити, провести ротацію. А тих, кому недостатньо, домобілізувати.